Усім привіт! З вами Сталкер ReAktor. І я вже трошки побігав по зоні відчуження у Stalker 2 і хочу з вами поділитися деякими цікавинками, таємницями та знахідками з цієї чудової гри. Отож, поїхали. У барі Сторентген, що на ростку, якщо пройти з правої сторони, там є тунель, який виведе до великої гравітаційної аномалії, як я раніше думав, а оказалося, що це телепорт. Підійшовши далі ближче, вона втягує вас в себе, і ви опиняєтеся в темній долині, на якійсь бетонній конструкції, де можна зайти сейф із кресленням на армідну підкладку до шолому Сфера М20. Неподалік аномалії цирк, що на затоні, знаходиться домик рибака при самій воді. Там ви знайдете кілька антирадіаційних препаратів та збільшений магазин для фори 221 і карот. Неподалік ЗРК Волхов є одноетажна будівля, у якій є навіть декілька секретів. Зайшовши усередину, ви побачите, що там дуже багато аномалій. Кинувши болт, її можна знейтралізувати і пройти далі. З правої сторони буде пролом у стіні, де знаходиться сейф з кодом. Тут знайдеться планшет з частиною коду, але я вам дам цілий код. І так, код до цього сейфу це 195726. Відкриваємо сейф і знаходимо рюкзак, в якому знаходиться флешка з кресленням гумове покриття до РПМ-74. Усі ви, напевно, пам'ятаєте бункер Сахарова на Янтарі з оригінальної тіні Чорнобиля. Так от, зайшовши туди, оказалося, що там нікого немає і бункер закритий, а хотілося потрапити всередину. Але як це зробити? Тут є три генератори, які знаходяться біля цього бункеру з різних його частин, увімкнувши які, відчиняються двері до бункера. Тут вас заатакує контролер, але я не думаю, що вам буде це якоюсь великою проблемкою його ліквідувати.
Віддай.
Усередині є два сейфа з патронами і іншими речами. А ще всередині багато зомбі. На затоні недалеко від Султанську є одне цікаве місце. Під пагорбом є землянка. Там живуть зомбі. Але ще цікавіше, то хабар, який там знаходиться. Входимо до середини. Мочимо зомбі. Ось під столиком є укритий тайничок. Розбиваємо доски і дивимося, що там є. А тут є така коробочка з сердечком, в якій знаходиться новенький АКМ-74С і приціл до нього, і пачка патронів. Неподалік станції Янів на полустанку Кливини є ось такий будиночок, у якому є цікаві речі. Зайшовши всередину, йдемо вправо, і там ви можете знайти комбінезон «Дебют». Неподалік ЗРК Волхов є невеличке озеро. На цьому озері, в самому його центрі, є острівець, де літає електрична аномалія. Зайшовши на острівець, приготуйтеся до бою з кровососом. А ще можна знайти чудовий ствол, а саме Фора 221. Неподалік станції Янів, у самому селі Янів, біля ось такого будинку є невеликий склад продуктовий. Ось у цьому підвальчику, біля старого Запорожця, потрібно розбити дощечки. Заходимо всередину. Треба дивитися уважно, бо там є розтяжка на підлозі. І можемо трошки позбирати провіанту. На локації армійські склади у тунелі є печера зі снорками.
Ось дивіться, які гарні сонячні промені. Мені вдалося засняти той момент. Так от, йдемо в печеру, вбиваємо всіх снорків. Йдемо далі, і там є сейф. А у сейфі є креслення, екранувальне покриття до екзоскелету. При проходженні місії в ній час знайдете ось таку кімнату з такими чотирма кнопками. Щоб довго не гратися, то підскажу вам послідовність натискання. Будемо натискати з лівої сторони перша, потім третя, потім четверта і потім друга.
Програму завершено. Дякуємо за участь.
Після закінчення тестувальної програми в ніч час, після того як відкриваються двері, не спішіть іти прямо. Зверніть вправо. Звернувши вправо, тут є дробовик і фора 221, а ще научний костюм SSP-99M. На бензиновій заправці, що знаходиться з іншої сторони річки навпроти макового поля, є хороший хабар. Ось піднімаєтесь наверх, тут ще вас атакують снорки. Тут на даху є сейф з патронами і іншим провіантом. Спригуємо всередину. А всередині на прилавку лежить новенький дробовик М860. У Рудому лісі на об'єкті Ліщина є один цікавий бункер, куди вас сердечно запрошують контролер та зомбі. В землянці знаходиться КПК та ключі від бункеру. Входимо в зелені двері. Мочимо зомбі та контролера. Нажавши на кнопочку, відкривається двері. Рядом забираємо ще патрончики. І ось, дійшовши до ось такого приміщення, з правої сторони є така каптерка, у якій можна знайти дуже чудовий ствол Дніпро. І сейф з патронами, і ще флешка з екранувальним покриттям до тактичного шолому.
Моє віддай.
Моє.
У кабінеті Даліна на його столі робочому можна знайти документи, вирізка з наукового журналу, у якій є код до сейфу. Поправивши стару фотографію на стіні, відкриється сейф. Увівши код з наукової вирізки 2006 рік, всередині знайдете артефакт батарейка. На затоні у лабораторії гідродинаміки є такий заросший басейн. В кінці цього басейну знайдете місячне сяйво артефакт. Потім повертаєтесь трошки назад і входите у вентиляційний канал. Пройшовши до кінця, ви побачите убитого вченого і сканер, в якому знаходиться артефакт. На вертолітній площадці, що неподалік дуги, можна знайти хорошу броню. Входите в перший бункер, на якому на дверях знаходиться трикутник намальований. Заскочивши на дах пожарної машини, пробираємося по стелажах далі. Перескакуємо на кран і проходимо далі. І ось тут на самій верхній полці нас чекає хабар. Броня PS3 5І Яструб. Неподалік головної бази Малахіту є тунель, він так і називається тунель біля Малахіту. Заходимо всередину і йдемо в праву сторону. Є коридор. Мочимо дядю Снорка і йдемо всередину. Там на підлозі можна знайти артефакт «Бенгальський вогонь». Але це ще не все. Повертаємося, піднімаємося по сходах і скачемо на цю ржаву трубу. Пройшовши по ній до кінця, там є сумка, у якій знаходиться флешка з покращеннями до PS3 9 Сокіл, комбінезон зі свинцевою сіткою. Неподалік станції Янів, де є скупчення вагонів, є кислотний полтергейст. Вбиваємо його.
І підбираємо артефакт, який лежить далі. Проходимо повз цей ядовитий пар і знаходимо артефакт Місячне сяйво. На самій границі кордона є місце під назвою Мозколомка. Тут є код 1, 2, 6, 8 і входимо. Війшовши всередину, там є багато чого цікавого, велика підземка, обслідувавши яку можна знайти багато чого цікавого. В кінці, спустившись по тунелю вниз, тут є бюрер. Мочимо його і маємо доступ до сейфу. І ось цією дорогою ми потрапляємо на старий добрий кордон із тіні Чорнобиля. На сьогодні у мене все. Кому було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь. І до зустрічі! А я буду далі шукати для вас цікавинки у зоні відчуження Stalker 2.